Ми, депутати Київської обласної ради, висловлюємо глибоку стурбованість загостренням суспільно-політичної ситуації в країні, зокрема останніми подіями, що тривають в Києві з 19 січня 2014 року. Представники радикально налаштованих організацій та рухів, а також окремі політичні діячі заявляють, що вийшли на вулиці Києва, щоб захистити свої права та свободи. Втім, у жодній цивілізованій країні світу такі кроки не вчиняються шляхом порушення законів та прав інших громадян, тим паче, коли йдеться про їхнє здоров'я, безпеку і життя. Дії, які супроводжуються насиллям, жорстокістю та агресією, не мають виправдання та повинні бути негайно припинені, а організатори притягнуті до відповідальності. На жаль, через особисті інтереси представників опозиційних сил страждають прості громадяни, які повірили ефемерним політичним закликам та сьогодні залишились наодинці з відповідальністю перед законом. Ми закликаємо опозицію до здорового глузду, дотримання законності та правопорядку. Закликаємо жителів Київщини не піддаватись на провокації та екстремістські заклики. Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднати свої зусилля заради захисту демократії, прав і свобод українців, зберігаючи спокій та розважливість. Тільки це може вберегти Україну від хаосу та свавілля, забезпечити її цивілізований розвиток. Дякую за увагу. Шановні колеги,
Можна до слова.
будь ласка.
Шановні добродії, я не входжу ні в одну політичну партію, ні в опозиційну, ні в праві. Але в цій резолюції все перевернуто з ніг на голову. І навпаки.
Микола Іванович, чому? Тому що закликаю до спокою?
Тут я висловлю свою думку.
В чому? Так.
Можна мені?
Будь ласка.
Тут не показано, що мільйони людей в Україні обезпокоєні і проклинають партію регіонів за те, що вони зробили.
Так.
Ми всі є свідки, як у Василькові 3 роки, 3 рази підряд проводились вибори. Ганьба всьому цьому. На жаль, Васильков не крайній. По всьому цій Україні оця ганьба продовжується. Люди обезпокоєні. Наприклад, у мене невеличка там діяльність, якихось 500 гаражів. Люди вже неділю заправляють автомобілі і ставлять на ніч їх заправлені, щоб на всякий випадок можна було поїхати з Василькова. Бояться жити в Василькові. І вина в цьому регіоні. А ми зараз будемо голосувати за резолюцію, яка їх виправдує. Моє бачення, що треба не голосувати за цю ганебну, прокляту Богом і людьми резолюцію.
Шановний головуючий, ставте, будь ласка, на голосування.
Дякую.
У нас всі питання прийняті.
Шановні колеги, ставлю на голосування що про підтримку заяви Київської обласної ради щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Хто за? Проти? Утримались?
Я не голосував взагалі. Чого?
Я проти.
Тому що це ганьба. Я не хочу бути перед Богом і перед народом відповідальним за цю ганьбу.
22 за, 1 проти, 8 утрималось.
Дякую. Шановні депутати, всі питання, які входили до порядку денного сесії, розглянуті. Чи буде зауваження щодо проведення сесії? Немає. Ставимо на голосування, хто за те, щоб 48-му позачергову сесію закрити. Хто за? Проти? Утримались? 48-му позачергову сесію міської ради 6-го скликання оголошую закритою.